Сьогоднішньою темою нашою є дослідження якісного складу солей. У хімії дослідити якісний склад речовин можна за допомогою експерименту. Експеримент – це цілеспрямований вплив на досліджувальний об'єкт для виявлення тих чи інших ознак, властивостей, процесів. Щоб проведення експерименту було успішним, потрібно застосовувати вміння спостерігати, аналізувати спостереження та робити висновки. Отже, для того, щоб з'ясувати якісний склад тих чи інших речовин, потрібно з'ясувати його якісний склад, а це з'ясувати, які катіони та аніони входять до складу аналізуємої речовини. Задачі, які включають в себе проведення експерименту, називаються експериментальними задачами. І вони поділяються на кілька типів. Так, перший тип таких реакцій – це вивчення властивостей речовини. По-друге, розпізнавання речовин за їхніми характерними властивостями. Третє – розпізнавання речовин за якісними реакціями. Також добування речовин, дослідження якісного складу, здійснення ланцюгів перетворення та пояснення спостережуваних явищ. І більш детально розглянемо типи експериментальних задач. Перший тип задач – це вивчення властивості речовин. Завдання номер 1. Дослідіть експериментально хімічні властивості амфотерних гідроксидів. На прикладі цинк та алюміній гідроксидів. Запишіть рівняння відповідних реакцій. Для того, щоб довести амфотерність цинк-гідроксиду, нам потрібно показати, що він буде взаємодіяти як з кислотою, проявляючи свої основні властивості, так і з основою, проявляючи свої кислотні властивості. Добудемо цинк-гідроксид. У дві пробірки нальємо кілька мілілітрів цинк-хлориду. І за допомогою реакції обміну із лугом добудемо драглистий осад цинк-гідроксиду. Додаючи у пробірки натрій гідроксид, спостерігаємо утворення осаду білого кольору. Повторю ще раз, так як ця основа вона є амфотерною, то цинк-гідроксид повинен взаємодіяти як з сульфатною кислотою, так і з натрій-гідроксидом, який ми взяли для досліду. Отже, в першу пробірку додамо кілька мілілітрів сульфатної кислоти і будемо спостерігати за змінами. Драглистий осад цинк-гідроксиду розчиняється в сульфатній кислоті, що свідчить про те, що відбувається взаємодія. У другу пробірку додамо кілька мілілітрів натрій гідроксиду.
Знову спостерігаємо розчинення осаду, що свідчить про те, що натрій гідроксид буде взаємодіяти з цинк-гідроксидом, який в свою чергу буде проявляти свої кислотні властивості. Запишемо рівняння взаємодії. Цинк-гідроксид із сульфатною кислотою провзаємодіє з утворенням цинк-сульфату та води. Таким чином він проявляє свої властивості основи. Також цинк-гідроксид буде взаємодіяти із натрій-гідроксидом, і в даному випадку він буде проявляти свої кислотні властивості, тому формулу цинку H двічі перепишемо у вигляді кислоти, порахувавши число атомів гідрогену та оксигену в ній. Допишемо рівняння реакції взаємодії з натрій-гідроксидом. Сполуки, які утворяться, натрій 2, цинк О2 та вода. А тепер поставте відео на паузу і запишіть рівняння реакції алюміній гідроксиду з кислотою та лугом.